Привіт і слава Україні! Сьогоднішній випуск я почав би словами, які дуже популярні серед наших волонтерів, особливо в соцмережах, і сказав би це приблизно так: «Ах ти ж моя мамина квіточка». Десь так приблизно волонтери звертаються до так званих сонечок, яких хочуть потролити. Ну, я в даному випадку не вважаю цю структуру сонечками, але звернув на це увагу. Отже, значить, російський добровольчий корпус, знаєте, є такий, та, є в нас такий, під кураторством Буданова. Вони ж заявили, що виразили уверенность, що взгляды Пригожина на будущее России, России близки к взгляду русского добровольчего корпуса. И мы э, имеем вот амбициозного, рассерженного, популярного в народе и в военной среде патриота, владеющего э, собственной частной армией. І, звичайно, вони висловили йому підтримку і бла-бла-бла. Ну, як завжди, в принципі, як, як раніше говорив, хороших росіян не буває. Це я чому так сказав, тому що на тлі того, що весь світ знає, що Пригожин це є терорист, весь світ знає, що Пригожин це є е, мразота, яка вбиває і вбивала українців. І чому я сьогодні за це згадав? Ну, тому що такої маминої квіточки вона же ж не одна тільки в російського добровольчого корпусу. Ні, звичайно. Я думаю, що якщо їм дають добро підтримувати Пригожина в головному управлінні розвідки, то, в принципі, Буданов далеко від них не втік, враховуючи його прогнози, про які ми вже раніше говорили. А я на цю новину звернув увагу не лише з точки зору, щоб згадати цих хороших росіян. Отже, ще одна мамина квіточка. Пан Гутереш, знаєте, є такий дядько, він в Організації Об'єднаних Націй, і от він видав заколот у Росії. Гутереш наступного дня закликав до деескалації. Він є занепокоєнням, відстежує події, що відбуваються в Росії, і закликає сторони до відповідальних вчинків. Скажіть, будь ласка, цей трешняк колись в моєму житті закінчиться чи ні? Ну, я не знаю. От, от, от розумієте, от <laughs> він дуже, ООН занепокоєний, Гутереш занепокоєний, що в Росії от і закликав їх до деескалації, і щоб не було необдуманих вчинків. Отже, коли зеки-вагнерівці ідуть знищувати міжнародного злочинця, під який є під, як то кажуть, міжнародним кримінальним судом в розшуку, і на нього є ордер на арешт, да, ідуть воювати проти Путіна, то ООН занепокоєне і закликає їх бути стриманими і проробити деескалацію, бо ж вони ж то між собою нібито сперечалися, як краще вбивати українців.
Ах ти ж моя ще одна мамина квіточка. Десь так би сказали би наші <laughs> друзі-волонтери в цій ситуації. На той же, на тому ж місці ми звертаємо увагу на те, що в Росії приземлився черговий літак з Ірану, який прилетів туди не через космос, а кудись летів і привіз, ну, скоріш за все, чергові шахеди. Отже, одна країна, яка під санкціями, спокійно переміщається повітрям літаками з іншою країною, ізгоєм, яка теж під санкції. Вам це дежавю нічого не нагадує? Санкції працюють. Так, напевно, вони працюють. Ну, але раз, друзі, ви додивилися до цього моменту, то, звичайно, ми перейдемо до головної теми, яку я хотів з вами коротенько обговорити. Ця тема вже декілька днів головна. І на сьогоднішній день ми продовжуємо, а ви поки що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, підтримуєте, тиснучи кнопку спонсорство або за посиланням під цим відео. Монобанк і PayPal доступні для вас. Саме головне, це, звичайно, репост відео для того, щоб перемогти хороших росіянців. Отже, Пригожин, Пригожин їде в Білорусію, і тут зараз я дивлюся, як соцмережі почали вибухати питаннями. Слухай, Зола, є інформація. сто відсотків. Пригожин їде в Білорусію, піде на Волинь, щоб відрізати поставки озброєнь з Заходу. Я вже казав, друзі, ну як ви собі уявляєте? Тобто він має пройти через Волинську, Львівську, там Франківську, <laughs> Закарпатську областя. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи сто десята бригада в курсі, <laughs> що туди збираються гуляти. Чи якась будь-яка інша бригада, там, Закарпатська Т Р О, <laughs> можливо, Волинські хлопці, чи вони в курсі. Ну, друзі, давайте говорити відверто. Пережити другий раз початок війни, я думаю, нам не треба буде. Чому? Тому що війна вже почалася. Якщо ми говоримо, що Пригожин поїде в Білорусь, я, чесно кажучи, не знаю, куди він там поїде, бо слідчий комітет Росії справу проти нього вроді би як не закрив. І кидалово воно в кращих традиціях зеківської країни Росія. Але тим не менше, Пригожин і чи його війська поїдуть в Білорусь, і от вони там будуть щось організовувати, наступ на Україну. Ну, давайте так. Сховати велику кількість військ не вийде незаміченим. Це перше. Друге, якщо мені не зраджує пам'ять, з Білорусі в Україну є тринадцять доріг. Лісами танки не їздять. Ну, просто бо дерева не дають. Давайте так говорити відверто, а майже півтори року білоруський кордон копають. Так, я знаю, якщо говоримо Волинь, в свій час там копала наша волинська бригада, ставили міні-загородження, там, там весь час копають. Все моніториться. Будь-яке скупчення військ – це сигнал для наших Збройних сил України.
Я не кажу, що це неймовірний сценарій. Таке може відбуватися, вони можуть собі мати якісь там вологі ілюзії, але, друзі, результативність таких культпоходів з їхнього боку буде знівельована, тому що ми вже ж не лохи, правда? Ми вже ж не шашлики готуємо там вздовж кордону, як нам говорили робити це в двадцять другому році. Тому перспективи таких рейдів пригожинців по території України, ну не то, що я виключаю, я не вірю в їхні якісь там успішності. Їх будуть палити. Ну, якщо взяти там мою рідну Волинь, е, зараз Рівненська область почне обіжатися, вони ж теж Волинь, і Новоград-Волинський <laughs> район, і Житомирська. Е, друзі, давайте говорити відверто, люди тут в нас будуть колодязі травити. Так, лиш би окупантам нічого не світило. І Пригожину, ну хіба що диверсійними групами працювати, ну але проти диверсійних груп то, то трошки інша історія. Диверсійні групи можуть бути будь-коли, будь-де, в будь-якому місці. В нас своїх власних диверсантів ми навирощували стільки, що е, яка, дай дорогу. Так саме в інтересах Росії в нас на території України працює дуже багато підпільних структур, в тому числі е, куруючих е, над ними, як то кажуть, є політичний офіс Ф С Б Росії на території України. Тому така історія. Зброю тримаємо на поготові, Р Д К близькі к провалу, а ми говоримо про те, що українські збройні сили вибивають росіян з-під Бахмуту, і ми бачимо успішні дії третьої штурмової, ми бачимо, як на, на півночі від Бахмуту успішно працюють наші козаки. Я дивлюся і на півдні непогано. Тобто, дайте ота підкова, яка за, йшла в сторону Бахмуту з боку російських окупантів, тепер розвернулася і виходить от зовсім інший ефект. Ну, скажімо так, дійшовши до річки Бахмутки, все те кодло, яке зараз в Бахмуті, може опинитися в оперативному оточенні, і, ну, і це буде вітатися. Ну, а поки ми всі тут стежили за Пригожиним, ще одна поважна міжнародна інституція ФАТФ. Ну, це така структура, яка включає різні країни там в чорний список, якщо там брудні гроші, відмивання коштів і так далі. Ну, отже, вони відмовилися включати Росію до чорного списку. Це, знову ж таки, я говорю ще раз і ще раз про міжнародні інституції. Ну що, давайте декілька слів про Україну. Отже, сім, більше як сім мільйонів українців, значить, стали за межею бідності, опинились за межею бідності. Якщо ми говоримо про початок війни, то це було лише п'ять з половиною відсотків українців були за межею бідності. Сьогодні це вже майже двадцять п'ять відсотків. Чверть українців. Це те, що офіційно є зафіксовано. Ми не знаємо, скільки на сьогоднішній день людей поневіряються за кордоном. Багато пенсіонерів уїхали туди за кордон, де працювати вже вони не можуть. Ну, втікали від війни, а пенсія українська за кордоном – це навіть не то, що за межею бідності, а це взагалі катастрофа. Тому така історія. Ну і давайте, раз ми вже заговорили про наших, як кажуть, злидні, давайте ще поговоримо про наших гнид. Отже, Е, московські курви, чи як їх ще називати, шалави, повертаються в Україну, починають знову тут щось співати, виспівувати. Вчора вони розповідали, яка разниця, в какой стране я пою. Ну, скажімо так, Лободу макнули десь там на Харківщині. Я хочу подякувати тим патріотичним діткам, які вийшли і мовчки дивилися на ту курку, по-другому я її назвати не можу, яка витанцьовувала перед росіянами і зараз почала перевзуватися, перефарбовуватися в повітрі. От, е, причому вона тій дитині дорікала, що нібито дитина з протестним цим е, одиночним тим плакатом вийшла на концерт Лободи в Харкові, і вона дорікала, що нібито скільки тобі заплатили, що там чуть ли не дитина продажна. Ну, скажімо так, хто тут продажний, ми, по-моєму, вже це дуже прекрасно знаємо, а мені дуже прикро, що такого штибу шалави зараз будуть знову заполоняти наші медіаефіри. Але ми всі прекрасно розуміємо, що це є толерантність саме мудрого народу, який не хоче визнавати війну війною до сих пір. І знову ж таки чергова тема, чергова тема – це про те, що Лобода після скандалу в Харкові зібралась виступати з Меладзе десь там на фестивалі в Кишиневі. Ну, такі історії, друзі, вони, звичайно, дуже прикрі, але ми живемо в тій країні і в тій системі координат, яку нам створює сьогодні Беня Марафон. Якщо ви сумніваєтесь, подивіться на рейтинги малоросів в державі Україна. Десь такі новини на даний момент. Я хочу сказати, що попри всі негаразди, як би там не було, Волинь, Волинь, Рівенська область, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, ну всі ті, що мають кордон північний, тримають рубежі. Пригожина ми з Білорусі не сильно вже й боїмося. Тим більше, я думаю, що його кончать рано чи пізно. Ну а міжнародні імпотентні організації ми з вами обговорили. Отже, як би там не було, все рівно ми на один день ще ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!